З миром Божим. Чи знаєте ви про 6 глобальних загроз для людства? Чому прогнози священиків, вчених, політиків про те, що людству відведено досить короткий термін, збуваються саме зараз? Як зупинити ці 6 ознак швидкого кінця – сатану, війну, голод, смерть, мегаземлетрус, астероїди, вбивство християн, глобальну природну катастрофу та пекло на землі? Жахливий прогноз для всього живого на землі нещодавно опублікували американські та британські вчені. Вони надали доповідь до Академії наук США з факторами ризику, які неминуче призведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них загроза штучного інтелекту, розвиток якого може піти за незапланованим сценарієм, ядерна війна, природний колапс, деградація та знелюднення, великі землетруси, пандемія, зіткнення Землі з астероїдами, виверження супервулканів. У документі зазначено, що людству відміряно досить короткий термін. Прогнози вчених збігаються із записаним у Біблії. 6 ознак швидкого кінця відбуваються у нас на очах. Перша ознака – люди, називаючи себе мудрими, збожеволіли. Вони замінили істину Божу брехнею, поклоняються тварюці і служать тварюці замість Творця. Світ відкидає Ісуса Христа і обирає першого вершника апокаліпсису – сатану. Але без Христа людство приречене, бо немає іншого імені під небом, даного людям, через яке ми можемо врятуватися. Друга ознака останнього часу – війни. Христос сказав, коли ви почуєте про війни і військові чутки, не лякайтеся, бо треба цьому бути. За останні 100 років на планеті сталося понад 1000 військових конфліктів, і ви самі знаєте, скільки війн йдуть на землі зараз. Люди обрали війну, насильство, ненависть і залишили милість, мир, любов і Боже прощення. Вони вклонилися другому вершнику апокаліпсису на криваво-червоному коні. Третя ознака останнього часу – влада, багатство, розкоші, гроші. Люди продають свої душі, тіла, честь, совість, мораль, рідних, близьких заради наживи, багатства та вигоди, відкидають Бога і поклоняються третьому вершнику апокаліпсису на чорному коні – Мамоні. Не збирайте собі скарбів на землі, але збирайте собі скарби на небі. Але світ нехтує Ісусом і Його вічним багатством. Тому все земне зазнає краху, адже лише Христос дає життя та життя з надлишком. Якщо ти ще не пізнав Христа і ти хочеш знати майбутнє, вивчити Слово Боже, напиши мені зараз, і я допоможу тобі примиритися з Богом і щодня пізнавати Його і рятувати свою душу від усіх цих лих. Нехай Господь тебе благословить там, де ти знаходишся. Нехай відкриє твої вуха, очі, серце, щоб ти міг почути Слово Боже, міг прийняти план Божий на своє життя. Амінь.